Хочеш зробити свою другу половинку щасливою, їй точно потрібна ця автівка. Дівчата просто божеволюють від цієї прикормки. Демо-версія Bumblebee або Smart на автоматі з'явився в продажу в твоєму авто. Виглядає просто суперово. Поєднання жовтого і чорного кольору найкраще, ми про це точно знаємо. Потужний та економний нуль шість турбо і рідний пробіг двісті п'ятнадцять тисяч. Затонована, дивимося, що всередині. Салон реально як новий, під чохлами нові сидіння. Для двох місця просто з головою. Подушка безпеки, автомат, кондиціонер та штатна магнітола. А що ще потрібно? Експерти кажуть, що автівка дуже безпечна, тому що кузов зроблений капсулою. Одразу вам покажу багажне відділення, місце є. І родзиночка – це панорама. Цю автівку можна придбати як за повну вартість три тисячі п'ятсот доларів, так само взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Та ще й які титани. Смарт вже чекає на твоєму авто.